Ні пройти, ні проїхати у селі Руські Комарівці одна з вулиць без перебільшення схожа на друшлак, адже тут яма на ямі. Водії скаржаться, що вже роками не бачили тут хоча б ямкового ремонту.
Якщо в інших селах Ужгородського району люди нарікають на дорожні ями чи потрісканий асфальт, то в селі Руські Комарівці про проблеми на автошляхах вже треба кричати.
Практично кожен день буваю у цьому селі, дороги в жахливому стані. Чесно говорячи, я не пам'ятаю, коли останній раз бачив тут якихось працівників облавтодору, ремонтників.
Я кожен день їжджу два рази, три рази, то й чотири рази за день.
І як стан доріг?
Паршиво, дуже паршиво. В принципі, по фінансових можливостях нашого села, я думаю, могло б бути краще.
Взагалі нема дороги, взагалі машини саламлють так, я не знаю, що робити. Да, да, ну, це таке, взагалі нема дороги, не роблять її вже ще з прошлого року майже.
Сільський голова Руських Комарівців чудово розуміє жителів і вже цього року планує взятися за ремонт доріг. Вже і проектно-кошторисна документація навіть готова.
Транспорт, який проїжджає, автобуси, сполучення, будемо говорити, і водії нарікають. Я це бачу сам без усяких, будемо говорити, моментів, тому що в нас на даний момент проекти є готові. Будемо говорити, кошти нам вже поступили з районного бюджету мільйон на дві вулиці. На напрямок Підгор-Дубрівка, вулиця там на проблематичну діляночку, і на вулицю Гагаріна. А також маємо свої п'ятсот двадцять тисяч на вулицю Миру, яка сполучає центральну дорогу в напрямку Солотвина.
До Русько-Комарівської сільської ради входять три села. Кошти що на одне село, що на три виділяють однаково. Тому це також вагома причина, яка гальмує ремонтні роботи.
В стадії зараз зроблено аналіз, пройшли, будемо говорити, експерти, і потрібно виготовляти проекти. Але недоцільно, я рахую, виготовляти проекти, якщо нема коштів. Тобто ми заплатимо за проекти, проект пролежить у мене три роки, якщо не буде поступлень на сільську раду, або не буде з державного бюджету кошти, або субвенція, або, будемо говорити, якісь кошти, може, грантові, або що, значить дороги не зроблять.
А це сусіднє село Дубрівка. Тут нещодавно зробили дорогу. Сільський голова тривалий час вибивав кошти для того, аби автошлях виглядав пристойно.
Визначали найбільш аварійні такі ділянки дороги. Відповідно до неї була зроблена проєктно-кошторисна документація і, Богу дякувати, ми реалізували свій задум. На даний час у нас ми були ініціаторами підготовки та виготовлення проєктної кошторисної документації ще двох вулиць. На даний час вони, одна вже проходить експертизу, а друга на стадії розробки.
Окремі ділянки дороги були в аварійному стані і потребували першочергового ремонту. Загальна кошторисна вартість проекту складає півтора мільйона гривень.
Проектно-кошторисну документацію замовник замовив сільський голова в проектній організації. Проводили ми всі види робіт, які передбачені проектом. Тобто всі відрізки в совокупності протяжність сімсот сорок метрів, шириною шість метрів виконано в повному обсязі.
Згідно з укладеним договором, гарантія на дорогу п'ять років. Тому поки дубрівчани радіють новій сільській дорозі, а жителі Руських Комарівців з нетерпінням чекають на реставрацію автошляхів і в їхньому селі.